Привіт, друзі! Хто разом зі мною готується до НМТ з математики, то сьогодні пропоную разом подивитись таку тему, як многокутники та подібні трикутники. Завдання на цю тему зустрічаються не так часто, але все ж таки треба знати, як вирішувати ці завдання. І ми звернемо з вами увагу на формули, які використовуються при розв'язку таких завдань. А, до речі, формул в довідкових матеріалах на ці теми немає. Але пройтись по цим темам потрібно, щоб бути до них готовими. Перш ніж перейти до завдань по цій темі, хочу поділитися з вами деякими цікавими фактами про многокутники. А чи знали ви, що існує лише три правильні многокутники, з яких можна залити площину без прогалин? Це рівносторонній трикутник, квадрат і правильний шестикутник. Жоден інший правильний многокутник, наприклад, п'ятикутник, не може без залишків і перекриттів покрити площину. Ця властивість активно використовується у мозаїках, плитці, дизайні та навіть у біології. У природі майже не зустрічаються правильні п'ятикутники, але бджоли використовують шестикутники, і це не випадково. Шестикутники є найбільш ефективною формою для зберігання, вони мають найменше відношення периметра до площі серед усіх правильних многокутників, які замощують площину. Тож бджоли знають математику краще, ніж ми думаємо. А деякі многокутники мають зіркові версії, і це не тільки п'ятикутна зірка. Правильний п'ятикутник утворює знаменитий пентаграм, але існують і інші: семикутна зірка, гептаграма і дев'ятикутна зірка, еннеаграма. Ці фігури мають цікаві властивості симетрії, часто використовуються в містичних символах, логотипах і навіть в поп-культурі. А тепер перейдемо до розгляду конкретних завдань, що були в минулорічних тестах на тему многокутники та подібні трикутники. Перш ніж почнемо, давайте взагалі згадаємо, що таке многокутник. Справа в тому, що ми з вами розглядали трикутник, фігуру якої три кути і три сторони. Відповідно, розглядали з вами ще чотирикутник, це фігура, у якої чотири сторони і чотири кути. Далі в загальному вже розглядають просто n-кутник. N-кутник – це значить фігура, у якої n кутів і n сторін. В більшості задач розглядають правильні n-кутники. Правильні n-кутники дозволяють стверджувати те, що у правильного n-кутника, по-перше, всі сторони рівні, по-друге, всі кути рівні. І тоді існують формули для визначення кута, внутрішнього кута n-кутника і зовнішнього кута n-кутника. Що таке внутрішній кут? Внутрішній кут – це той, який всерединки n-кутника, а зовнішній – це той, якщо продовжити сторону, то зовнішній кут з внутрішнім завжди складає 180 градусів, тому що зовнішній і внутрішній – це такі суміжні кути, сусіди, які знаходяться поряд. Як же запам'ятати ці формули? Дивіться, я для себе зразу, якщо от немає формул перед тобою, немає ніяких формул, то ви ж знаєте, що для трикутника сума всіх кутів дорівнює 180 градусів. Добре, це ви пам'ятаєте. Далі, якщо у нас чотирикутник, то сума всіх кутів чотирикутника – це скільки? Це 360 градусів. Добре. А тепер дивіться, яка залежність. Ми ось тут домножаємо 180 на 1, при тому, що n у нас дорівнює тут 3, 3 кути. А ось тут ми домножаємо якби 180 на 2, при тому, що n уже дорівнює 4 кути. То можна побачити таку залежність, дивіться, що сума кутів, сума всіх кутів будь-якого n-кутника – це 180, я дивлюсь ось на ці підказочки, і тут якби, щоб отримати одиничку, від n треба відняти 2, і тут, щоб отримати двієчку, від n треба відняти 2, домножити на n мінус 2. І ось ми з вами вийшли на формулу, яку ось цю формулу треба знати, або хоча б уміти її вивести з тих властивостей, що сума кутів трикутника 180, а сума кутів чотирикутника 360. Ось ми вивели цю формулу. Ну а далі дивіться, оскільки це сума всіх кутів, а таких кутів у нас n, то ми ділимо ось цю добуток ось цей 180 на n-2 на кількість всіх кутів, отримуємо один кут, один внутрішній кут. А якщо ще підставити ось цю формулу альфа плюс бета дорівнює 180, ось цей кут, то ви вийдете на ось цю формулу. Я зараз підставляти не буду, ну кому цікаво, то підставте, і ви приведете до спільного знаменника n, відкриєте дужки, отримаєте ось цю формулу. Ну що треба запам'ятати, що сума це була внутрішніх кутів дорівнює ось такому числу, а сума зовнішніх кутів n-кутника, дивіться, якщо ми ось один кут 360 поділити на n, помножимо, а таких кутів буде n, бо він кожен поряд з кожним є, то це буде 360 градусів. Ось це також можна легко і просто вивчити, що сума зовнішніх кутів будь-якого n-кутника дорівнює 360. Ну, а одного, відповідно, 360 на n. Згадали теорію? Перейдемо до прикладів, які давали на НМТ. Перше завдання таке. Знайдіть кількість вершин опуклого многокутника, якщо сума його внутрішніх кутів на 720 більша за суму його зовнішніх кутів, взятих по одному при кожній вершині. Отже, нам невідомо кількість вершин, тобто n тут треба знайти, ми не знаємо n. Но ми знаємо, що сума внутрішніх кутів на 720 більша за суму зовнішніх кутів. Внутрішні позначаються альфа, зовнішні бета. А тепер дивіться, сума внутрішніх більша за суму зовнішніх. Отже, ми можемо записати це як різницю. Сума внутрішніх – це кількість їх n помножити на альфа, на один кут, мінус так само сума зовнішніх – це їх бета, один кут бета, але їх n, і все це дорівнює 720 градусів.
Ще раз, сума внутрішніх кутів більша, тому ми віднімаємо від більшого числа, а саме суми внутрішніх кутів позначаються внутрішні альфа, бо всерединки. І віднімаємо ми суму зовнішніх кутів, і ця різниця складає 720. Оце треба зуміти записати і потім підставити замість альфа і бета або ось ці значення, або зразу, коли, якщо ви знаєте сума всіх кутів, ось дивіться, ми з вами виводили формулу, сума всіх внутрішніх кутів – це 180 помножити на, я вже градуси не буду писати, оскільки градуси тут будуть скорочуватись, на n-2, мінус, а сума зовнішніх n на бета, це якщо 360 на n поділене помножити на n, то буде 360. Отже, вся сума – це 360 і дорівнює це 720. Ось отримали рівняння відносно n. Зараз ми його розв'яжемо і визначимо n. Отже, відкриваємо дужки 180n мінус 2 множимо на 180, це 360, мінус 360 і дорівнює 720. Зліва у нас 180n. Ось ці два числа додаємо, маємо мінус 720 і переносимо вправо, то маємо плюс сюди 720, то це буде якби 720 плюс 720, це буде 2 помножити на 720. Добре, і тепер, щоб визначити n, ми повинні розділити на 180 зліва і справа. Якщо тут розділимо, маємо просто n, а 720 ділимо на 180 буде 4, і ось ця двіючка, отже, це 2 на 4 дорівнює 8. Як бачите, я спеціально не множила 2 на 720, тому що потім треба буде велике число ділити на 180. Можна на НМТ, щоб швиденько залишати добуток, але акуратно потім ділити тільки 720 на 180 маєте 4 і ще й домножаєте на оцю двіючку. Отже, виходить, що n дорівнює 8. Ми знайшли кількість вершин, тобто це кількість і вершин многокутника і сторін його і кутів, і, відповідно, відповідь цьому завданні В. Як ви розумієте, в одному відео охватити всі завдання, що стосуються цієї теми, неможливо. Тому що, щоб пройтись по кожній темі, треба прорішувати досить багато завдань, щоб напрактикуватись, щоб зрозуміти, як використовувати ті чи інші форми в практичних завданнях. І чим більше ви практикуєте, чим більше ви прорішуєте завдань, тим краще ви готуєтесь до НМТ. Тому, якщо вас цікавить підготовка до НМТ разом з репетитором, то пропоную вам стати спонсором мого каналу. Для спонсорів відкривається доступ до 40 тем, в яких містяться різні-різні теми, як по алгебрі, так і по геометрії, які охоплюють весь курс шкільної програми, і з допомогою яких ви зможете швидко, якісно, без проблем підготуватись разом зі мною до НМТ з математики. Тому дивіться і читайте опис до цього відео, там все детально розписано. Якщо щось не ясно, задавайте питання, залюбки відповім, розкажу, підскажу.
Наступне завдання. Сторона правильного многокутника дорівнює 10 см. Знайдіть периметр цього многокутника, якщо сума його внутрішніх кутів дорівнює 720. Знову ж таки, знаємо, що сума внутрішніх кутів дорівнює 720. Ви зразу згадуєте формулу, як записати суму внутрішніх кутів. Це 180 помножити на n-2. Якщо це не пам'ятаєте, згадуєте, скільки у трикутника, у чотирикутника і старайтесь вивести цю формулу. Але вона не складна для запам'ятовування. І ця сума дорівнює 720. Добре. Отримали рівняння відносно n. Тоді з цього рівняння ми зразу можемо знайти, який же це у нас n-кутник, скільки він має сторін і кутів. Розділимо зліва і справа на 180 градусів. Тоді ми отримаємо 180 тут уже немає, тут n-2 дорівнює, а 720 ділимо на 180, маємо 4, тому що 4 на 180 – це 400 плюс 320, це 720, отже, дорівнює 4. Далі n дорівнює, двієчку переносимо, маємо, що це 6, це шестикутник. І нам відома сторона правильного многокутника цього 10, а знайти треба периметр. Дивіться, периметр, згадуйте, ми казали, що це кількість його сторін помножити на сторону. І тоді периметр можна знайти, знаючи n6, а сторона дорівнює 10. Тобто це буде 60 сантиметрів. Отже, відповідь в цьому завданні – відповідь А. На НМТ бувають задачі, їх також не дуже багато, що стосуються подібності трикутників. Подібні трикутники – це начебто збільшені в масштабі трикутники. Що для них особливо? Що кути у них рівні і, відповідно, третій рівний. А сторони співвідносяться однаково. Тобто, якщо я запишу трикутники, от у нас для прикладу, дивіться, задано, що трикутник КЛМ подібний до трикутника К1L1M1, то значить і кути відповідно рівні. К кут дорівнює К1, тому що записують цю послідовність в рівності кутів. Далі, якщо далі буковка L іде і L1, то це L і L1, і M і M1, то відповідно, дивіться, кути К дорівнює К1, L дорівнює L1 і M дорівнює M1. Це ви зрозуміли. А от що стосується сторін, сторони співвідносяться і мають якийсь коефіцієнт пропорційності. Тобто, дивіться, якщо я напишу співвідношення всіх сторін цього трикутника, то це буде КЛ, тільки уважно, якщо ви починаєте з першого трикутника маленького, то ви спочатку записуєте відношення маленького трикутника до великого, маленького до великого. Тобто КЛ так відноситься до К1Л1, як ЛМ до L1M1, І КМ так відноситься до К1М1, і все це дорівнює якомусь коефіцієнту пропорційності, тобто якомусь числу. Якщо 2, то значить ось ці сторони вдвічі більші за сторони меншого трикутника. Якщо 3, то ці сторони більшого втричі більші за сторони цього трикутника. Тепер давайте читати умову задачі. У нас подібні трикутники задані. Відомо, що КЛ дорівнює 16 см, К1Л1 12. А знайти треба відношення К1М1 до КМ. Тобто ось тут увага, вам треба правильно виписати те співвідношення, як вам воно вказано в завданні. Вам вказано, що треба писати спочатку сторону, дивіться, з трикутника з позначеннями з індексом 1 до трикутника КМ. Я для прикладу намалювала, що цей менший, цей більший. В задачі може й навпаки. Но головне, що, дивіться, якщо ви пишете співвідношення і першим трикутником є ось цей трикутник, в даному випадку ось це перший, тому що він вгорі до другого, то і далі, щоб знайти це співвідношення, треба записати, знаючи оці сторони КЛ і К1Л1, правильно, не КЛ поділити на К1Л1, а все ж таки, якщо ви з першого трикутника починаєте, то ви ділите всі сторони першого на всі сторони другого. То ви берете тепер сторони з трикутника ось цього К1Л1М1 і берете сторону К1Л1. І ділите на ту, яка відома, і з меншого трикутника з другого на КЛ. Зрозуміли? Ще раз, якщо відношення йде, отут я вам писала для прикладу менший до більшого, але це не завжди так, можна писати і більший до менший, це дивлячись, як у вас в умові просять. Якщо просять записати ось таке відношення, то буде воно записано ось таким чином. А тепер ми підставляємо К1Л1 – це 12, поділити на КЛ – це 16, це просто я писала відношення трикутників, дорівнює. Скорочуємо на 4, то тут буде 3, тут буде 4, отже, це якби 3 четвертих. І таке може бути, ось цей коефіцієнт може бути дробовим числом, але у відповіді записано відношення через двокрапку, ну то, будь ласка, запишіть їм через двокрапку, це буде 3 поділити на 4. Отже, виходить, що 3 на 4 – це відповідь В. Отже, сьогодні ми з вами подивились таку тему, як многокутники та подібні трикутники. Я думаю, що ви разом зі мною згадали, як розв'язувати ці приклади. Якщо відео було для вас корисним, то поставте, будь ласка, лайк. Якщо ви ще не підписані, то підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео і нові розбори щодо підготовки до НМТ з математики. Діліться з друзями моїми відео. Я вам буду за це дуже вдячна. І приходьте на нові мої розбори. А також пишіть в коментарях, які теми цікавлять вас в першу чергу і які теми для вас являються незрозумілими. До нових уроків! Все буде Україна!